Не пасивні одержувачі, а виконавці. Роздуми над Божим Словом на урочистість Пресвятих Тіла і Крові Христа. Рік Б. Тими днями повернувся Мойсей і переповів народові всі слова Господа і всі рішення. Увесь же народ відповів один голос словами: «Усе те, що нам сказав Господь, виконаємо». І написав Мойсей усі слова Господні, і, вставши рано вранці, спорудив жертовник під горою і 12 стовпів за 12 колінами Ізраїля. І послав юних синів Ізраїля, щоб учинили всепалення й пожертвували Господові телят як мирні жертви. Взяв Мойсей половину крови і налив її в миски, а залишком покропив на жертовник. Потім узяв книгу завіту і прочитав до вух народу, і ті сказали: «Усе, що сказав Господь, зробимо і слухатимемося». Взяв тоді Мойсей кров та й покропив на людей і сказав: «Це кров союзу, який уклав Господь із вами згідно з усіма цими словами». Виливаючи кров жертовних тварин на вівтар та окроплюючи нею людей, Мойсей уклав союз між ними та Богом. Як і кожна угода, цей священний завіт накладав певні зобов'язання на обидві сторони. Бог обіцяв благословити ізраїльтян і зробити їх своєю особливою власністю. Люди зі свого боку обіцяли поклонятися лише йому і виконувати його заповіді. Але це був тільки прообраз нового, кращого завіту, який уклав із нами Ісус Христос, коли пролив на хресті власну кров. Він знищив панування гріха раз і назавжди та зіслав свого Духа, який викарбовує Божий закон у наших серцях, а не на кам'яних таблицях. Божа любов влита у наші серця Святим Духом. Саме вона спонукає нас не грішити, нести Євангеліє оточенню та щиро каятися, якщо все ж таки впадемо в гріх.
Тобто ми покликані стати не пасивними одержувачами цього дорогоцінного завіту, а його виконавцями. Звісно, Бог не чекає, що ми впораємося з такими завданнями самотужки. Він дав нам свого Духа та всі необхідні благодаті саме для того, щоб ми успішно подолали цей шлях. Сьогодні, в урочистість тіла і крові Христа, приймаючи Ісуса у святому причасті, скористайся можливістю відновити свою любов і відданість Господу. Пам'ятай, що Він зі свого боку відновлює свій завіт із тобою в кожній Євхаристії. Вислови Богу свою вдячність за Його безумовну та вірну любов. Відкрий сьогодні своє серце, нехай дар Духа зміцнить твою рішучість любити Бога та служити Йому в усі дні твого життя. Господи Ісусе Христе, дякую Тобі за вірну любов, яку даруєш мені в Євхаристії. Допоможи цінувати цей дар і гідно на нього відповідати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.